Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Я хочу сьогодні поговорити на таку тему, чому необхідно в житті впроваджувати щось нове і як його впроваджувати легко, без різних напрягів. Ви собі уявіть людину, яка постійно щось впроваджує нове і йде в ногу з часом. Якщо у неї є якісь завдання або запитання, вона завжди знає, куди їй звернутися, як їй ці запитання найкращим чином вирішити. Якщо людина володіє, наприклад, вміє працювати з комп'ютером, вміє працювати з штучним інтелектом, вміє працювати з цими новими технологіями, їй все легко вдається. Вона може собі, до прикладу, дізнатися, якщо, до прикладу, їй треба виконати якесь завдання, уявіть собі, вона собі може звернутися до штучного інтелекту, який може їй допомогти, підказати ідеї. Вона може собі звернутися ще до якихось технологій, які також дадуть їй дуже швидко, дадуть їй різну інформацію. Коли людина дійсно використовує сучасні технології, коли вона навчається цим сучасним технологіям, коли вона йде в ногу з часом, то вона легко справляється з будь-чим. І, до прикладу, навіть ця рутинна така робота, яка в неї є, важка рутинна робота, вона може перекласти цю роботу на технології, може перекласти цю роботу на штучний інтелект, може автоматизувати свою роботу, свою рутину. І таким чином може машина або, наприклад, штучний інтелект виконати за неї ті чи інші завдання, а ця людина може собі цей час приділити для себе, для своїх якихось задоволень або для навчань, для вивчення чогось нового. Також з такою людиною, яка постійно йде в ногу з часом і яка ділиться цією інформацією, яку вона дізнається з різних джерел, ділиться з іншими людьми, ділиться зі своїми друзями. В такої людини дійсно багато друзів, тому що з нею хочеться дружити, з нею хочеться товаришувати, від неї хочеться черпати цю інформацію, яку вона має, і також хочеться розвиватися. Завжди з такими людьми, які дізнаються щось нове, які постійно хочуть розвиватися, з ними цікаво, тому що це ці люди, які також дають нам розвиток. Наше оточення може впливати на наш розвиток. І такі люди дійсно, якщо ця людина розвивається, якщо вона ділиться своїми знаннями, вона допомагає оточуючим також розвиватися. І всі люди, які навколо неї, вони також розвиваються, і в них тоді багато різних спільних тем, де вони можуть їх обговорювати і спілкуватися між собою. Таким людям дуже цікаво.
І таких людей, які знають сучасні технології, їх саме найшвидше беруть на роботу, пропонують їм якусь роботу, тому що ці люди, які постійно вивчають щось нове, вони можуть щось нове і привнести чи в компанію, чи в якусь організацію, ну будь-де, якщо людина дійсно розвивається. Уявіть собі людину, яка не розвивається, яка є в такому консерватизмі, і вона хоче використовувати саме те, що їй дано. Тобто вона використовує дійсно це, але воно дуже сповільнює її шлях в житті, тому що уявіть собі людину, яка не користується комп'ютером, яка не користується штучним інтелектом, яка не використовує всі ці блага цивілізації, які зараз нам даються. Вона, по-перше, вона втрачає дуже багато свого часу. Адже завжди наші сучасні технології, вони перш за все, що вони роблять, вони економлять нам час. Вони економлять нам час, вони роблять за нас, можливо, якусь роботу. І ми навіть, можливо, можемо якусь певну роботу, коли знаючи ці технології, виконувати, не виходячи з квартири, не виходячи з будинку. І також ця людина, яка не знає сучасних технологій, їй дуже важко у пошуку роботи, або вона може собі знайти не таку роботу, якою би вона хотіла займатися. Тому що коли ти йдеш на співбесіду і тебе на співбесіді питають, чи ти використовуєш штучний інтелект у своїй роботі, чи ти користуєшся сучасними технологіями. І якщо, звісно, людина не використовує сучасні технології, вона має мало шансів для того, щоб отримати роботу. І зазвичай такі люди, вони їм говорять ні, при тому при прийнятті на роботу, тому що люди, які використовують технології, які йдуть в ногу з часом, які цікаві, які розвиваються, вони мають більше переваги над тими людьми, які не розвиваються, які не хочуть дізнаватись нічого нового, які просто стоять на місці. Можливо, вони стоять на якомусь своєму правильному шляху в житті, можливо, їм так і добре жити, але вони стоять на цьому шляху. А інші люди, вони можуть на цьому шляху також правильному, вони можуть розвиватися. І тому дуже, дуже, якщо подивитися на людину, яка розвивається, і на людину, яка просто стоїть на правильному шляху і нікуди не рухається, то з цією людиною, яка просто стоїть, не розвивається і нікуди не рухається, в неї може бути мало друзів, або друзі її рівня, друзі її поглядів, друзі її світогляду. І ці друзі її світогляду, і вони не дають можливості далі цій людині розвиватися, тому що завжди, коли ти поговориш з якоюсь людиною, яка розвивається, з тією людиною, яка дізнається щось нового, і ти дізнаєшся щось нове. А якщо в твоєму середовищі є люди, які абсолютно нового нічого не дізнаються, які живуть ще за колишніх часів, вони не можуть так розвиватися, як ця людина, яка може. Я про що сьогодні? Я хочу вам дати таку коротеньку технологію, як не боятися дізнаватися щось нове і як рухатися вперед, тому що назад рухатися або стояти на місці – це не дає ніякого результату. В цьому житті це життя, воно дуже швидке, воно дуже мінливе, і тому постійно треба йти в ногу з часом і рухатися вперед. Щоб це зробити, люди дуже часто бояться чогось нового, бояться дізнаватись щось нового. Я знаю таку технологію, яку я сама використовую в своєму навчанні, в своєму розвитку, і вона мені дуже допомагає. Це є така технологія 10 хвилин. Якщо мені або важко, або страшно щось починати нове, або починати щось робити, до прикладу, наприклад, мені треба пройти якесь певне навчання, і я відкладаю, відкладаю, відкладаю постійно, я не хочу проходити це навчання. Що я собі говорю? Так, Оля, даю тобі 10 хвилин, не більше. Ставлю собі прямо таймер на 10 хвилин. Ось 10 хвилин ти тільки займаєшся цим навчанням. Ти ні на що не відволікаєшся, ти просто займаєшся цим навчанням. І так і є, ставлю таймер собі на 10 хвилин і займаюся цим навчанням. Проходить 10 хвилин, мені вже таймер показує, що це вже все завершення, а ти завершати не хочеш, бо тому що тільки розібралася в цьому, тільки зрозуміла, як воно працює, і вже завершати. В нас, в людей, є така властивість, ми любимо завершати справи. Ми не завжди їх завершуємо, але коли ми їх завершуємо, то ми від цього отримуємо дуже задоволення. І нам дійсно необхідно завершувати справи, щоб отримувати від цього задоволення. І коли ти даєш собі цих 10 хвилин, ти починаєш робити, включаєшся в роботу, ти ж собі думаєш, це не важко, це лише 10 хвилин. Тому я з цим справлюсь, 10 хвилин пройде швидко, і я цю роботу благополучно закрию, і все. А виходить зовсім по-іншому. Ти починаєш 10 хвилин працювати, починаєш включатися, починаєш щось в цьому напрямку робити і думаєш, а я вже це маю завершити, бо мені вже це цікаво. І таким чином можна обманути свій мозок, можна обманути своє «не хочу» і почати вивчати щось нове. Ця технологія 10 хвилин мені допомагає у всьому. До прикладу, я не хочу робити якусь домашню справу. Я собі говорю, так, це тільки 10 хвилин.
І почала. І коли ти вже почала, вже тобі таймер продзвенів, що вже завершення. Ні, ти мусиш доробити, тому що властивість, людська властивість така, щоб дійсно доводити справи до завершення, і тільки тоді ми отримуємо насолоду, коли ми маємо якийсь результат від нашої справи. Тому, як варіант, щоб розвиватися, щоб знаходити щось нове, щоб легше вам було навіть справлятися з тим, що у вас є, ці ваші справи, які ви постійно-постійно відкладаєте, я вам дарую цю технологію, використовуйте її, вона дійсно полегшує життя. А сьогодні, як завжди, ми в компанії BogushTime, ми рекомендуємо вам відкривати свої планувальники і писати список завдань на сьогодні. Писати ті завдання, які ви сьогодні хочете виконати. Навіть якщо ви не пишете список завдань на сьогодні, у вас немає такої звички писати список завдань. Просто ви можете сьогодні спробувати оцю технологію 10 хвилин. Приділіть собі 10 хвилин, відкрийте планувальник, напишіть собі список завдань на сьогодні, порахуйте час до кожного завдання, поставте пріоритети і залиште собі обов'язково місце на щось таке непередбачуване у вашому житті. Нехай це буде 4 години на форс-мажори. Залиште собі їх. І намалюйте собі маршрут дня, як ви сьогодні в день, як ви будете рухатися. І не забудьте, використовуйте цю технологію 10 хвилин, вона вам дуже допоможе. Намалюйте собі маршрут дня і по факту собі далі записуйте. І можете собі цей маршрут далі по факту дня коригувати. І ввечері обов'язково похваліть себе за те, що ви виконали. І якщо ви дійсно сьогодні використаєте цю технологію 10 хвилин, обов'язково під цим етером напишіть мені щось приємне, що я використав і в мене вийшло, буду застосовувати. Мені по-справжньому, мені дуже буде приємно, коли дійсно дієві технології, які я вже використовую сама багато років, допомагають іншим людям теж розвиватися і робити своє життя легким і прекрасним. До нових зустрічей!